Член Національної спілки письменників України, лауреат чисельних літературних відзнак. Мирослав Дочинець вперше у Полтаві. Проте, говорить, таке відчуття, що тут він вже бував не один раз.
Полтава присутня в літературі українській, українській літературі дивовижним чином. І це місце сили, місце слави, місце якоїсь української неймовірної культури, української ідентичності. Не знаю, чи якийсь такий регіон в Україні, щоб така концентрація письменників, неймовірних письменників і митців, яка народила полтавська земля для нашої української культури.
Публіка гостя приймає тепло. Тут на нього чекали давно. Ініціатором влаштування цієї зустрічі виступив Віктор Скочко. Сам він познайомився із письменником у Києві. Тоді, говорить, одразу вирішив, що Мирослав Дочинець обов'язково має відвідати батьківщину Гоголя. Емоції від спілкування із автором та прочитання його творів, зізнається, неможливо передати.
Ця зустріч надихає, вона, ти розумієш, до якого народу, славного народу ти належиш. Ти розумієш, відкіля в тебе сьогодні береться це натхнення, воно з не відкіля, воно із наших глибоких, глибоких коренів.
На столі книги за авторством Дочинця. Сам письменник веде розмову з присутніми про літературу. Говорить, книги – це те, що між рядків. Дати читачеві побачити це – завдання кожного автора. На рахунку самого Мирослава Дочинця близько двадцяти книг, деякі з них стали українськими бестселерами. А за романи «Криничар» та «Горянин» у дві тисячі чотирнадцятому році його удостоїли премії імені Тараса Шевченка. Проте, говорить письменник, він працює не заради відзнак.
Премій багато, але премії не міняють людину, не роблять її ні, ні кращою, ні гіршою, мені здається. Це чисто етап, це чисто якась, мабуть, знаєте, ну, спосіб оцінки. Найбільша премія для мене – це читачі. Читачі, Бог дав мені читачів дуже багато. І не тільки на Україні, книги перекладаються різними мовами, навіть японською.
Нині Мирослав Дочинець завершує роботу над черговою книгою. Це, за словами автора, буде історичний, психологічно-етнографічно-духовний роман.